Отримали сорочки, ми отримали сорочки. Ой, нас ці сорочки — це прямо якийсь е, новий дукач. <laughs> Це сорочки, які є супер-супер продаваємими зараз. За ними стоїть черга, але в нас є декілька штучок. Це нові прийшли. Елька, М, ага, і Елька, М, все. Поки що. Але, можливо, вони прийдуть. Розумієте, це все дуже довго вишивається. Виходить в лімітованих маленьких кількостях, тож хто перший купив, той і молодець. Е, бачите, має таку, е, таке закінчення на рукавах, е, ніби як скатертини, знаєте, як ришельє. Е, вишивка, е, гарні рішення на комірі. Він йде і В-вирізом, і сорочковим коміром. Е, гудзики, гудзики в, основ, в тон основної тканини, біла вишивка. Ця біла по білому, і, а ця, ага, вони різні, боже, навіть не бачу. А ця бускова. Гарне, до речі, дуже поєднання бусковий з жовтим, такий е, дуже трендове поєднання, дуже виразне. І покажи, Діана, ще в нас е, третя моделька, це червоний колір, теж розмір ем ель. Інакших не маємо, всі ем ель залишилися. Але реально ще має бути ікс ель, два ікс ель і ікс ес, ес. Тобто взагалі існує декілька розмірів, просто дуже швидко продається. дві дев'ятсот п'ятдесят ціна. Трошечки є стречу, зовсім трошечка.